Під постріли почесної варти родина, друзі, колеги та побратими провели у вічність капітана Збройних сил України, командира шляховідновлювальної роти Володимира Мукоїду. Герой став на захист рідної землі добровільно у квітні дві тисячі двадцять другого року. Визволяв Харківщину, Херсонщину, але останній бій тридцятого травня прийняв поблизу села Щербаки Запорізької області.
Командир роти Володимир Вікторович Мукоїда був дуже гарною, світлою людиною. Запам'ятається таким же. Під час виконання бойових завдань отримав поранення від артобстрілу, виконуючи бойові завдання по захисту територіальної цілісності нашої батьківщини. Він назавжди залишиться в нас в пам'яті мужнім, світлим, добрим.
Добрий, товариський. Він, ну, дуже така людина була вічлива, завжди посміхнеться, ну, тобто ніколи не відвернеться. Для нас це шок. Коли ми почули, що він став триста, ми не повірили, що він буде двісті.
тридцять першого травня серце воїна зупинилося у лікарні. Поранення виявилися надто тяжкими. Володимир був родом з Кіровоградщини, проте довгий час жив у Кривому Розі. Коли почалася Велика війна, працював заступником по виробництву на Криворізькому ремонтно-механічному заводі. З коханою дружиною виховував п'ятнадцятирічного сина та був підтримкою для літньої матері.
Дуже хороша людина. Дуже. Як сусід, як батько, як син. Спокійний. Всегда доброжелательний. І, як сказати, дуже хвилювався завжди за мамку. Всегда казав: "Мамка, все хорошо, все добре. Все буде добре, як все буде Україна". Як матір ми будемо до кінця підтримувати, ніколи її не залишимо.
Рідним полеглого бійця передали нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня, яким він нагороджений посмертно. сорокап'ятирічний командир спочиватиме у секторі почесних поховань центрального цвинтаря Кривого Рогу. Вічна слава герою. Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко. Цей день.